І так, методи розв'язування рівнянь, що зводяться до квадратних. Частину з цих методів ми розбирали на попередньому занятті. Давай пригадаємо. Ну, якраз в якості актуалізації розберемо домашку. Отже, нам можуть зустрічатися такі рівняння, які мають назву біквадратне рівняння. Що це за рівняння? Це рівняння, у яких замість другої степені найвища степінь, замість другої у них знаходиться четверта степінь. Ну а другий наступна зміна по величині степеня в другій степені. Або можуть зустрічатися ось такого типу рівняння, там де у нас не просто одна змінна х в четвертій степені, а ще й вираз якийсь з х в четвертій степені. Що для цього випадку застосовується метод заміни змінної. Метод заміни змінної передбачає, що ти змінну, яка в тебе є, ну або вираз, якщо у цьому випадку, замінюєш новою змінною таким чином, щоб новоутворене рівняння у тебе прийняло просто вигляд квадратного рівняння.
Рішення.
Розв'язуємо квадратне рівняння, отримуємо для нашого уже з заміною квадратного рівняння якісь корені, ці корені підставляємо в заміну і шукаємо корені вже не для нової змінної, а для початкової. От і вся кухня. В якості актуалізації, ну давай розберемо домашку. Значить, я буду наводити розв'язок, ти перевіряй. Окей?
Так.
Хорошо. Значить, тут у нас і перше, і друге рівняння біквадратне. Перше. Х четвертій мінус 5х квадраті плюс 4. Х квадраті дорівнює t, я роблю заміну. Це приводить до того, що х четвертому у мене встає t в квадраті. Ну, я вже не розписую детально, чому воно так, бо ми ж на попередньому занятті розібрали, що х четвертому це і є х в квадраті t до квадрату. І якщо ти замість х в квадраті ставиш t, то у тебе t виходить в оцій степені в квадраті. Отже, у нас буде t в квадраті мінус 5. Замість цього ставимо t плюс 4 дорівнює 0. Ну, далі можна спробувати за теоремою Вієта. T1 плюс t2 буде дорівнювати п'ятірці, а t1 помножити на t2 буде дорівнювати 4. Це система за теоремою Вієта. Ну, тут під методом підбору підібрати тут легко. Корені це у нас 4 і 1. Повертаємося до заміни. У нас х в квадраті дорівнює t, а в нашому випадку t або 4, або 1. Ну, давай сюди спочатку підставимо. Значить, х в квадраті у нас дорівнює 4. Звідси висновок який?
Корені які будуть?
Х плюс 2, ой, 2 плюс і мінус 2.
Правильно. Точно та сама історія з одиницею. Х дорівнює плюс одиниця, х дорівнює мінус одиниця. Тепер індексами проставляємо, показуємо, що це все наші корені. І 2, і мінус 2, і 1, і мінус 1. Отже, 4 корені маємо для цього рівняння. Для другого ситуація точно така сама. Значить, точно так само робимо заміну х в квадраті дорівнює t. Це приводить нас до рівняння t в квадраті мінус 5t плюс 6 дорівнює 0.
Давайте через дискримінант.
Та на що мені дискримінант, якщо у мене і так все хорошо виходить?
Розв'язуємо.
Через теорему Вієта. Так же ж проще, що я буду з тим дискримінантом вовтузитися. Тут у мене виходить, дивися, сума 5, а добуток 6. Ну що це таке може бути? Сума 5, а добуток 6.
2 і 3.
Звісно же, 2 і 3. Якби це щось оверсложне було, то тоді да. Якби там не цілі корені чи щось таке. Значить, тут виходить, що х в квадраті дорівнює 2, а тут х в квадраті дорівнює 3. Звідси виходить, що х перше, друге дорівнює плюс-мінус корінь із двійки. А тут х третє, четверте дорівнює плюс-мінус корінь із трійки. Знову два корені. От і все. Так само у тебе вийшло.
Корінь з трійки і корінь з трійки.
Тільки плюс-мінус. Ну, корінь із двійки це 1,41 приблизно. Тобто 1,41.
У мене просто 2 і 3 вийшло. Все.
Ні, як це 2,3? 2,3 це для твоїх змінних t1 і t2.
Ну, я через дискримінант розв'язую.
Ну, правильно, розв'язав через дискримінант корені 2 і 3, але ж тобі їх треба підставити назад, у твою змінну. У твою заміну, точніше.
А, вони сюди, все, вони в квадраті, да. Тоді мінус 2 і 3.
Ну да.
Корінь, ну, корінь квадратний плюс мінус 2 і 3.
Да, абсолютно вірно. З цим розібрались, ідемо далі.
Да.
Хорошо. Наступний тип рівнянь. Давай я винесу сюди. Хай вони у нас так збоку будуть.
Тут історія точно така сама. Єдине, що нам треба зробити заміну тепер не просто х в четвертому, так, там х в квадраті замінити на t, а нам треба вираз зі змінною замінити. Тобто для першого рівняння це у нас буде х плюс 3 до квадрату заміна, нехай буде t. То тоді перше рівняння матиме вигляд t в квадраті мінус 3, а тут же ж точно таке саме, основа така сама, 3t, мінус 4 дорівнює 0. Ну, знову пробую за дискримінантом. T1 плюс t2, ой, за дискримінантом, за теоремою Вієта дорівнює трійці, а t1 помножити на t2 дорівнює мінус 4. Правильно?
Да.
Хорошо. І так, які є варіанти, що це може бути? 3 і 1 не підходить.
Чекайте.
1, 2 вроді підходить, але сюди не підходить. Ну, в общем, методом недовгого підбору виявляється, що сюди підійде 4 і мінус 1. 4 мінус 1 дорівнює 3, 4 помножити на мінус 1 буде мінус 4. Супер. Повертаємося до заміни. За t ми позначали х плюс 3 до квадрату, а значить х плюс 3 до квадрату у нас тут 4, тут мінус 1. Дорівнює 4. А тут х плюс 3 до квадрату дорівнює мінус 1. Перше розв'язуємо, я тобі показував підхід для того, щоб позбутися цього квадрату. Ставимо модуль, о, тут і модуль, ставимо корінь квадратний, і тут корінь квадратний.
Х дорівнює 1. Х дорівнює... Стоп. Ні, х дорівнює мінус 1.
Не зовсім. Тут, коли ми беремо корінь квадратний з числа в квадраті, треба поставити модуль.
Чого?
І значить у нас х плюс 3 дорівнює, модуль х плюс 3 дорівнює двійці. І це розбивається на два випадки. Х плюс 3 дорівнює 2 і х плюс 3 дорівнює мінус 2. Ну або мінус х плюс 3 дорівнює 2, просто ось цей мінус звідси перекинули зразу сюди. І тут тепер отримуємо х перше дорівнює 2 мінус 3 мінус 1, а х друге дорівнює мінус 2 мінус 3 мінус 5.
Плюс 1. А, мінус 5.
Мінус 5.
Так, ну тут так само ми робимо, але ж корня з від'ємного числа ми взяти не можемо в полі дійсних чисел, тому звідси можна зробити висновок, що з цього рівняння ікси належать пустій множині, тобто їх немає. А отже, корені у нас не так, як в попередніх випадках 4, а всього 2. Отак у тебе вийшло.
У мене вийшло все так само, окрім того, що я закінчив на 4 і мінус 1, далі я не робив.
Угу. Треба не забувати постійно повертатися до заміни, бо шукаємо же ж то ми корені не змінної t, а шукаємо ж ми то корені змінної x.
А так, так. Я вибачаюсь, можна відійти на хвилинку?
Ну от. Да, давай. Все, можемо продовжувати, так?
Так.
Хорошо. Так, ну, тут історія точно така сама. Якби, взагалі, різниці жодної. Так само заміну робимо 2х плюс 1 до квадрату це t. Значить, виходить рівняння t в квадраті мінус 10t плюс 9 дорівнює 0. Так само можна за теоремою Вієта. T1 плюс t2 буде 10, а t1 помножити на t2 буде 9. Що це таке може бути? Без поняття. 3 помножити на 3 буде 9, а от 3 плюс 3 буде 6. Напевне, краще через дискримінант зробити. Ну, або посидіти трошки попідшуковувати і не через дискримінант. Ну, коротше, сенс тут той самий. І так, дивися, ми розібрали з тобою два варіанти, які можуть бути. Постараємося зараз встигнути іще варіанти розібрати. І так, третій варіант. Тобто продовжуємо розгляд методів. Третій випадок. Як тут у нас було, розглянемо і рівняння, да, на основі зразу ж якогось конкретного рівняння. Розглянемо. Значить, таке у нас рівняння. 6х плюс 5 коренів з х плюс 1 дорівнює 0. Знову ж таки, <clears throat> помічаємо, що дуже сильно воно схоже на квадратне рівняння, якби у нас тут дійсно був квадрат, а тут, ну, цього кореня не було. Але підхід точно такий самий, як і в попередньому випадку, це заміна змінної. Просто треба здогадатися, на що ми будемо робити заміну. Якщо в попередніх випадках ми або просто х в квадраті робили заміну на t, або тут взагалі підстепеневий вираз, ну, основу степеня брали в якості t, при цьому ще й до квадрату підносили, щоб тут у нас була не четверта степень, а t в квадраті, а не просто t в четвертому.
То в цьому випадку, як варіант, можна зробити так, щоб наш х дорівнював t в квадраті. Ну, нам же ж на першому місці треба, щоб було в квадраті змінна, правильно?
Тоді це буде 36х в квадраті.
Х дорівнює t в квадраті. Тобто на отаку заміну. Нам не обов'язково, як в попередньому випадку, х в квадраті робити t. Можна і навпаки зробити х дорівнює t в квадраті. Чи так, чи так.
І тоді буде
З іншої сторони, ми могли б позначити корінь з х як t. Чому? Бо ми помічаємо, що х – це корінь з х піднесений до квадрату. Логічно? А отже, вже звідси маємо, що х дорівнює t в квадраті. Можна таку заміну робити і потім перейти до цього, а можна з цього почати і звідси вивести корінь з х. Це ж корінь з t в квадраті дорівнює t. Ну, модуль t або просто t.
і плюс-мінус так.
Да, типу плюс-мінус t, абсолютно вірно. Тому, щоб ось тут з модулями не возитися, можна, звісно ж, звідси почати. Ну, тобто брати от таку заміну спочатку, а потім переходити до визначення ось тут х як t в квадраті. Або можна тут не звертати увагу на знак мінус, враховуючи те, що ми насправді могли б і так визначити. Ну, коротше кажучи, чи так, чи так, в будь-якому випадку, це виходить наша заміна. Через цю заміну працюємо тепер із рівнянням. І так, 6х замість х ми ставимо t в квадраті.
Буде 36х буде.
Що ти кажеш?
Я думав, там буде 36 в квадраті, а не 6t2.
6t2 в квадраті плюс 5 корінь з х. Ось наш корінь з х.
Це буде
Він буде t, ну або ось він. На плюс 5t плюс 1 дорівнює 0. Ну, за теоремою Вієта, щоб тут зробити, нам треба, щоб тут у нас коефіцієнт був одиниця при старшому члені. Ну, в старшому члені, при старшій зміні. Ну, якщо ми будемо робити тут одиницю, нам потрібно все рівняння поділити на 6, отримуємо дроби 5 шостих і 1 шоста. За теоремою Вієта з дробами можна працювати, але це напряжніше. Тому, щоб цього не робити, давай краще через дискримінант. І так, рахуємо дискримінант. Сашко, який тут дискримінант буде?
дискримінант буде 25 мінус 4 помножити на 6.
Так, 4 на 6.
24
Так.
на 1 і корінь дискримінанту дорівнює одиниці.
Дорівнює одиниці. Значить, t у нас перше буде дорівнювати
Мінус 25 плюс 1 розділити.
мінус 5. Чому мінус 25? Мінус 5.
А, мінус 5 помножити, о, плюс 1 розділити на 12.
Мінус b. На 12. Так.
І це дорівнює у нас 0,3.
1 третя.
А, 1 третя.
0,3 в періоді, не зовсім 3 десятих.
Десятих в періоді.
Ну, типу, мінус, до речі, мінус, так. Мінус 4 дванадцятих ділимо на 4 чисельник і знаменник, отримаємо мінус 1 третя. Це у нас Т перше. Т друге.
А друге дорівнює мінус 5 плюс 1, ну, мінус 1 поділити на 12, це буде 2 треті.
Так.
Мінус 2 треті.
Мінус, да, 2 третіх. Тут у нас виходить мінус, этот самий мінус 6 дванадцятих, ділимо на 6. Подожди, стоп, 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 ти мене щось дуриш.
Або 1 друга. 1 друга, 1 друга.
Да, 1 друга. 1 друга. Повертаємося тепер до заміни. Значить, за t ми позначали як корінь з х, так?
Так.
Або за х це у нас дорівнює t в квадраті. Повертаємося назад до заміни. Що у нас вийде по заміні? Х дорівнює t в квадраті, так?
І х дорівнює t в квадраті.
Значить, х дорівнює.
Мінус 1 третя в квадраті.
Так.
І корінь з х.
Мінус 1 друга в квадраті. Ні, тут же ж не бачиш ніякого кореня. Ти ж х позначаєш, ти ж не х в квадраті позначав як t, ти ж просто х позначав як t в квадраті.
А, ну да.
І за то я тобі кажу, можна так, можна так, тут без різниці. Ну просто так, тут дійсно модуль потрібно ставити, типу. Ну, для того, щоб модуль не ставити, то краще звідси починати. Ось, звідси. Так от, тут у нас виходить мінус 1 третя до квадрату, це буде що?
Мінус 1 дев'ята. А, ну, 1 дев'ята, і тут 1 четверта.
Так. Так. 1 четверта, це х перше, це х друге. От і все. От і розв'язали.
А, плюс-мінус.
Не маєш ніяких плюсов, мінусів. Мінус 1 третя до квадрату, це що буде плюс-мінус хіба? Ну, де ти тут можеш виявити плюс-мінус?
Це я зрозумів.
Це в тебе в цьому випадку, в попередньому. Ось квадрат. Накладав таку умову. Бо нам же ж треба корінь брати з нього було. А тут не треба ніякий корінь брати. Зрозумів? Тобто тут ми робили х в квадраті дорівнює t, а тут навпаки х дорівнює t в квадраті. Так, ну з цим розібралися, правильно? Йдемо далі.
Так.
Хорошо. Четверте. Далі підуть раціональні рівняння. Розглянемо їх.
Отже, у нас можуть зустрічатися раціональні рівняння ось такого типу. Пригадуємо, раціональні рівняння – це ті рівняння, у яких у знаменнику стоїть невідома. Хоча б один раз. Може бути в квадраті, не в квадраті, може бути з різними коефіцієнтами, нам не суть важливо. Суть важливо, що
Ми ж можемо його перенести за дорівнює зі знаком мінус дріб і написати там 0, все.
можна як варіант, можна переносити, можна не переносити. Суть тут трошки інша. Якщо в попередньому випадку ми зразу робили через заміну, то тут, оскільки у нас ось цей знаменник, ну і цей, власне кажучи, також, вони нам заважають працювати з рівняннями, в яких би знаменників не було,
Згоден.
то, <laughs> згоден, це хорошо. А тут універсальний такий прийом, який ми з тобою вже, до речі, неоднократно використовували, це позбуття від знаменника. Простіше кажучи, нам треба позбутися від знаменника.
Вот.
Тому зараз потрібно просто, виходить, що зробити?
Скоротить.
<laughs> Скоротити, домножить на х-6.
Если б.
Активісти за знаменник, вони б такий прийом не піддержали б, ти кажеш, да?
Да, согласен. <laughs>
<laughs> Согласен. Так от, таке множення це є просто тотожним перетворенням рівняння. Ми робимо все, <laughs> по суті, законно, так сказати, тому тут активістам нема до чого докопатися, да? Чого? Тому що ми баланс не порушуємо, пригадуємо, знак рівності це значить баланс. Ми домножаємо ліву частину, домножаємо праву частину на одне і те саме, значить нічого не порушуємо. Окей. Цей же ж метод буде використовуватися для нерівностей, особливо це актуально для 9 класу буде, але там буде один нюанс. Про цей нюанс я скажу, якщо ми доживемо і все буде добре до 9 класу, дай Бог. Але цей нюанс заключається в тому, що при такому підході ми знаменник взагалі втрачаємо. Ну, типу, він то у нас в рівнянні фігурує, правильно? Він же ж якось впливає на рівняння, раз він в знаменнику. А коли ми на нього скорочуємо, ми ж його повністю позбавляємося, правильно?
Да.
Ну, не зовсім чесно виходить трохи. Як це? То він був, тепер його взагалі немає.
Ну от бачите, я про що говорю.
Ну от, але в мене для цього є ну, відповідне пояснення і плюс зауваження. Значить, дивися, тут, коли ми перемножаємо х-6 тут, х-6 тут взаємно скорочується, отримаємо х в квадраті плюс 2х просто чисельник, дорівнює, тут так само просто чисельник.
Ну, можна його ще повторити.
Да? Оце множимо на х мінус 6.
Можна одразу перенести, і це буде х в квадраті мінус 3х.
Да не треба спішити. Ви оце сьогодні, що ти, що Стьопа 7 класу, що то куди-то летите. Не спішіть, тут все нормально, все успіємо. Перенести і розв'язати. Тут потрібно основну суть вловити. Бо технічне розв'язання це, звісно, круто, але без розуміння суті це взагалі, ну, <laughs> простими словами, туфта повна. Виконувати чисто по техніці без розуміння суті. Так от, оскільки ми тут його щойно позбулися повністю, а він у нас все ж таки впливає на рівняння, ми для нього виділимо окрему строку, таке йому почесне місце, х-6. Просто для нього ми вкажемо умову, що оскільки цей вираз у нас знаходиться в знаменнику, а у нас найголовніше правило для знаменника це таке, що на знаменник не можна ділити, якщо він у нас 0. 0, <laughs> да? По можливостям своїм 0 повний. Якщо він у нас знаменник дорівнює 0, значить наш знаменник не повинен дорівнювати 0. І об'єднуємо це в систему, показуючи тим самим, що, чуваки, у нас тут все класно, ми працюємо з чисельниками і знаменник показали зразу, що не дорівнює нулю. Врахували і те, і те. Зрозуміло?
Так.
У шкільній літературі це можна побачити, такі прийоми можна побачити під лозунгом рівносильне перетворення. Тобто ми від такого рівняння переходимо до рівносильного такого. Яким чином ми до нього переходимо, не досить зрозуміло. А щойно я тобі пояснення навів. Ну, а далі все, можна працювати з системою.
І що да?
Х в квадраті плюс 2х мінус 5х, зразу можна мінус 3х поставити. Мінус 18 дорівнює 0. Так, ну і не забуваємо же ж тут. Х у нас не повинен дорівнювати 6. Так, тут може також за теоремою Вієта можна щось придумати. Х перше плюс х друге дорівнює трійці, а х перше помножити на х друге буде дорівнювати мінус 18. Ну, трошки подумати треба.
От у мене питання. От є же теорема Вієта. Зачем той дискримінант, якщо його ніхто не використовує?
Ну, можна і так сказати, для випадків, коли це можна і підібрати. А якщо не можна підібрати, то тоді дискримінант взагалі чітко заходить. Ну, давай думай, що тут таке? Х1 плюс х2 дорівнює тройці – це 1 і 2. Або 3 і 0. Ну тут 3 на 0 взагалі буде 0, поэтому 0 сюди не тулимо, він сюди не підійде.
Мінус 6 і 3.
Мінус 6 і 3 неплохо, но мінус 6 і 3 вместе дадуть мінус 3, а нам треба плюс 3.
Тоді буде мінус 3 і 6.
Значить, тоді буде мінус 3 і 6. Красавчик, молодець, так і є.
Ну, або 6 і мінус 3, або мінус 3 і 6. 6 на мінус 3 якраз десь 18. І х не дорівнює 6. Опа-па, а у нас якраз перший корінь дорівнює 6, а він у нас не должен дорівнювати 6. У нас оця умова є переважною умовою. Чому?
Що за подстава?
Що за підстава? Тому що у нас знаменник має більший пріоритет над чисельником. Чому? Бо чисельник нульом може бути, взагалі без проблем, а от знаменник нульом не може бути. Тому ось ця умова є...
Ми хіба не можемо просто x1, x1, x2 це ж типа два варіанти того, яким може дорівнювати x, то якщо за умовою, якщо x ну, не може дорівнювати 6, то x1 у нас не підходить, по суті, і тоді у нас 100% x дорівнює мінус 3.
Що-що? Тут... Правильно. Тому тут єдиний корінь, який нам підходить, х дорівнює мінус 3.
І біля 6, ну, після 6 тире і написати відповідь незадовільна.
Та просто не підходить. Ну і так видно, що не підходить. Хоч можна підписати, що не підходить.
Правильно?
Окей, з цим розібралися?
Да.
Значить, тут є ще один випадок, який я хотів би з тобою розібрати, але час не дозволяє. Випадок цей пов'язаний з тим, що робити, коли у нас знаменники різні. Тут то знаменники однакові, тут окей було. А що робити?
Так нам треба просто звести до одного знаменника і далі.
Конечно, ну а що ж ще остається, да? Ні, там, звісно, багато можна що робити, але звести до спільного знаменника — це найліпший варіант.
Ну там, ну, і так же само, тобто ми знову множимо на, ну, наприклад, там, хай буде х мінус 3 дорівнює на там, ну, х мінус 6.
Угу.
І, по суті, там треба буде і на х мінус 2 помножити, і у нас буде х мінус 6 якраз.
Правильно, правильно.
І ми знову множимо на х мінус 6, це все скорочується, і у нас остається.
Ну, взагалі, дивися, тут, якби якщо брати правило, то по правилу із такого рівняння переходиш у рівносильне. Це якщо просто правило використовувати. Береш із цього, переходиш сюди і кажеш, я зробив рівносильне. Все. Якщо тебе запитають, чому ти це так зробив, що тобі дає право це робити, якщо ти не навчаєшся у тренера Радислава, то ти скажеш, я не знаю, так підручник каже. А якщо ти, наприклад, як Сашко, і навчаєшся у тренера Радислава, ти скажеш, потому що
Тоді секрети множити.
я звільнився від знаменника тотожним множенням на цей же ж знаменник. Просто зразу вказав, що він не дорівнює нулю. Бо він у мене що тут не може дорівнювати нулю, що тут не може дорівнювати нулю. Чого? Да тому що якщо я тут помножу на 0, то взагалі смисла розв'язувати це рівняння, якщо воно все перетвориться в 0. Тому що ця умова мені каже, що х мінус 6 не дорівнює нулю. Так, давай підберемо тобі домашку.
Да.
Так, ну от я тобі підібрав 6 рівнянь. Попереду вихідні, які обіцяють бути веселими.
Мгм.
Чому? Бо в тебе є 6 рівнянь для того, щоб ними зайнятися на вихідних.
А ви куди їдете? На вихідних?
Що-що?
Ви кудись їдете на вихідних?
Ні.
Ви ж кажете, що вони у вас будуть веселі.
Ні, я у тебе кажу, будуть веселі.
А у вас самі?
Ну, не знаю, побачимо. Думаю, що да. Я надіюсь, що я сайт дороблю нарешті, і вони в мене також будуть веселі вихідні.
Я зараз вам покажу одне відео.
Давай на цьому завершувати будемо.